Хочеш працювати – заплати за медогляд з власної кишені. Напередодні нового навчального року працівники шкіл та садочків зобов'язані проходити профілактичне обстеження у лікарів. Якщо без поважних причин вони не зробили цього у встановлений термін, освітяни відсторонюються від роботи і можуть бути притягнуті до дисциплінарної відповідальності. По законодавству передбачено, що за медкомісії повинен платити роботодавець. Однак донині вихователі, технічний персонал та вчителі оплачували усе це самостійно. За словами депутатів, така ситуація склалася тому, що навчальні заклади міста – це неприбуткові організації.
Чому тільки школи і садочки, як ми зуміли розібратися на комісії, тому що це ті заклади, які не мають своїх власних надходжень по коштам. Відповідно, в їх нема своїх коштів, які вони заробляють для того, щоб працедавець заплатив за своїх працівників.
Сума, яку зі своєї кишені платили працівники освіти за один повний профогляд, коливалася від 500 до 900 гривень. До слова, вихователям цю суму доводилося сплачувати двічі на рік. Так тривало досить довго, та нещодавно влада міста таки зрозуміла, що це має відбуватися по-іншому. Відтак управління освіти ініціювало, аби питання фінансування медкомісій для освітян винесли на сесію, адже, за словами Василя Харковця, воно досить нагальне.
Є постанова Кабінету міністрів, яка стосується охорони здоров'я, і щоб було зрозуміло, чому воно гостро постало це питання, тому що ті медичні книжки, які були раніше, вони анульовуються, і зараз, відповідно, є там певна база, яку ти обійти не зможеш. Тобто це приблизно пов'язано так, як і з лікарняними листками. Так зараз медоглядом.
Зрештою, міські обранці підтримали це рішення і виділили на цьогорічну медкомісію освітян понад 2 мільйони гривень. Залишилось лише обрати лікарні, на базі яких це відбуватиметься. Як зазначають міські чиновники, це робитимуть дещо пізніше через систему електронних закупівель. Тож принаймні цього року вчителі та вихователі не будуть вимушені платити кошти, аби їх допустили до роботи із дітьми. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.